Я скучала за школою, скучала за вчителькою.
Третьокласниця Ганна вже не могла дочекатися, поки знову піде до школи. А от для випускниці Валентини сьогодні привід сумувати.
Не хочеться випускатись, тим паче перед серйозним життям. Вчителі у нас дуже хороші, але друзів відпускати важче.
Хтось з друзями прощається, а хтось прийшов, аби їх знайти.
Там багато діток, там є з ким гратися.
Дуже багато дітей і там дуже гарно.
2,5 тисячі першачків цього року вперше сядуть за шкільні парти. Лише у міській школі номер 2 їх за півсотні.
Загалом за шкільні парти в нашій школі цього року сяде 620 учнів, з яких 54 першокласники. Для них, маленьких громадян, цей день буде особливо пам'ятним, адже, переступивши поріг школи, вони зроблять перші кроки на шляху до вершин духовності і життєвої мудрості.
Комусь духовне, комусь матеріальне. Батьки до 1 вересня традиційно готують гаманці.
Організаційно ні, якби фінансово. Фінансово, ну десь 1500.
Основна ваша стаття затрат на що припала?
Одежа, Да, одяг, взуття.
Одяг. Складно, витратно, але воно того варте, переконана колишня випускниця першої міської гімназії Світлана Трофімова. Свою рідну альма-матер жінка щороку вітає з Днем знань.
Какое это счастье, когда мы видим наших детей, стоящих на этой сцене, выступающих, улыбающих нам всем мудрости и терпения.
Не забуває про рідну школу й депутат міськради Олександр Радуцький. Щороку він вітає першачків та дарує подарунки.
Вітаю з 1 вересня. Це дійсно дуже велике свято.
Та не лише дорослі того дня створювали святкову атмосферу. Діти теж проявляли творчі здібності, вітали один одного віршами, танцями та піснями.
Я крокую по стежині, бо школярка я відмінна, і сміються в небі сині промінці.
Олена Берестенко, Павло Тихоненко, ВІККА Новини.